Сьогодні набрав я вістів дуже багато. Дивіться, такі мікси. До речі, вже вийшли в продажі такі готові мікси у wist. Хто не знає, які кольори зайдуть на ваших водоймах, можете брати міксовані упаковки, вони вже з'явилися на сайті, експериментувати, а потім вже дозамовляти отакі класичні, як в мене. Я хочу почати поки ранок з кислотного кольору в розмірі 2,8. Напевно, поставимо от такого X-Wist Fat. Давайте розпочнемо з кислоти. По весні дуже часто класно вистрілює в мене лимончик. Тому давайте по напрацьованим технікам, як то кажуть, з минулих років, почнемо саме з лимона. Це в нас 17-й колір. Типу, о, є народ! Є народ з другого. З другого закиду клюнуло. Оце вже краще. З першого не треба, а з другого можна. Такий невеликий судачок, але тим не менш є. Бачили? От вам і повір'я, блін. От вам і повір'я, народ. Треба піднімати його. Вон, бачите, маленький пістончик. Маленький пістончик, але є. Ще й притиснув, да? Галстуком, да. Бачите, от вам і вранішній судачок. На джигрік. От такий маленький, друзі, пістончик. Давайте спустимо, щоб його не кидати з великої висоти. І обережненько відпустимо. Є народ, лайкос, <laughs> лайкос. Бачите, впевнено починаємо ранок. Лимончик по активній рибці, як я й казав, спрацював. Дивіться, отака приманочка.
Ну що, друзі, під вечір дочекався я ще однієї рибки. Не знаю, хто там, але бачите, вже в таких сутінках. Блін, качає головою, як судак, чуєш? Качає так, як судачок.
Я думала, що
<laughs> Я думаю, що це судачок має бути під вечір. На лимончик, на фетіха вістовського. Впиралися, впиралися, вже думали додому їхати. Так, народом, давайте камеру донизу, Анна Петрівна, готуйся там. Судак і в рот, класний судак.
Так я одною рукою не
Чекай, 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 прижимай його, двуха, такий кракен, народ. О, сюди його, друзі, та на базу ж, блін. Оце народ на базу, так на базу. Двуха залізна, а може навіть і більше. Дивіться, народ, який річковий красень. Ось вона, приманка дня. X Wist Fat 2,8, лимончик і моторне масло.
Ну що, друзі, дуже важко передати мені зараз свої емоції, адже подивіться, який кракен в моїх руках. Впевнена така задвушка. Ну, двуха точно, може і задвуха, то вже нехай Петрівна вдома перевіряє, скільки заважив цей красунчик. Петрівна сьогодні, на жаль, не відійшла від нуля. Ми ще, правда, трішечки зараз покидаємо. Ось, але дуже задоволена, що хоча б такого красення вже під кінець дня наша банда та завалила. Бачите, дуже класна, файна рибка. О, дуже достойний судачок.
Відпрацював фетік вістовський, бачите, лимончик. Як тільки зайшло сонце за горизонт, стало так пасмурно, я відразу поміняв знову на лимон, з якого зранку починав. І бачите, отакі плоди.